Коли ти маєш ціль і наполегливо до неї йдеш, обов'язково буде результат. Я мріяла готувати домашні ковбаси, але щось мене постійно зупиняло. І ось прийшов час. Відверто зізнаюся, це перша моя спроба приготувати рублену курячу ковбасу. Смак, структура, все завдалося. Я готувалася до цього процесу серйозно, хвилювалася, а насправді виявилось нічого складного. Курка виглядає як домашня. Купувала по ціні сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Розділяю, мені потрібно філе та стегно. Нарізаю на шматочки невеликої форми і додаю ще філе, бо з курки не вистачило, а потрібно два кілограма. Використовую готову суміш на основі нітритної солі та глюкози, допомагає мені вінницький м'ясник. Тут є все необхідне по складу. Розділяю м'ясо по одному кілограму і в кожну миску додаю різні суміші. На виході отримую два різних смаки ковбас. Треба двадцять три грама чітко на один кілограм м'яса. Перемішую і залишаю в прохолодному місці на одну-дві доби. М'ясо на протязі всіх маніпуляцій має бути охолодженим. Колагенова оболонка коштує копійки. Купила в інтернеті. Розрізаю, замочую на півгодини у теплій підсоленій воді. Розмір тридцять п'ять міліметрів. Можна замовити і більшу за розміром. М'ясо гарно просоліло, почервоніло, все як треба. Ось погляньте, яке воно має бути. Далі сокиркою починаю рубати до утворення ось таких білих волокон. Наступне перемішую, щоб було швидше, роблю це за допомогою міксера. п'ять хвилин. Структура стає клейкоподібна, як липучка. Зав'язую ниткою оболонку. Можна начиняти за допомогою насадки руками, то це буде муторно і довго. А якщо когось попросити допомогти та під'єднати стару ручну м'ясорубку, цей процес займе буквально лічені хвилини. Фарш накладається ложкою, набиваю батони дуже щільно, щоб не було пустот. Вийшло у мене шість батонів по двадцять п'ять сантиметрів і один тридцять п'ять сантиметрів. Різні смаки позначила різними нитками. Підвісила на кухні на дві години, хай потіліпається. Викладаю на решітку. Ставлю у холодну духовку, температуру регулюю сімдесят-вісімдесят градусів на три години. Через півтори години ставлю на низ деко із гарячою водою. Відразу виймаю і викладаю у холодну воду на десять-п'ятнадцять хвилин. Потім ховаю у кульок та ставлю в холодильник. Залишаю на дванадцять-вісімнадцять годин і починаю дегустацію. Кожна із сумішей зробила свою справу. Я отримала два різних смаки ковбаси. Вихід з двох кілограмів м'яса майже кіло сімсот. Все своїми руками, на натуральних спеціях. Технологія дотримана. Головне бажання. Зробила я, зробите і ви. Смачного!